Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вагнерівці продовжують зливати ЗСУ стратегічні об'єкти, по яких наносяться удари. У мережі з'явилися супутникові знімки аеродрому в Курську після атаки дронів, яку влаштувала контррозвідка Служби безпеки України. Попередньо на них видно декілька уражених літальних апаратів. Фото опублікував головний редактор американського видання The War Zone Тайлер Роговей. Так, українські дрони 27 серпня атакували військовий аеродром у Курську. Повідомлялося, що вони відпрацювали по п'ятьох російських літаках радару С-300 та двох панцирях. Проте, за словами Роговая, явних пошкоджень на знімках не видно. Вивчення супутникових зображень російської авіабази, зроблених цим ранком у Курську, яка, ймовірно, зазнала масової атаки безпілотників, не показує жодних явних пошкоджень. Знищених літаків немає, написав Роговий. Хоча, як він наголосив, ці знімки ще потрібно детально проаналізувати, тому пошкодження все ж таки можуть бути. Це поверхневий огляд. Комерційні супутникові зображення мають певні обмеження. Можуть існувати невеликі пошкодження, які не викликають вторинних подій, але явних масштабних пошкоджень немає, зазначив журналіст. Варто зазначити, що вночі проти 27 серпня у російському Курську пролунало кілька вибухів. Очевидці стверджували, що їх було не менше як 13. У Міноборони Росії зранку заявили, що російська ППО збила один дрон. Він врізався у багатоповерхівку, повибивавши вікна у квартирах на кількох поверхах. Однак наші джерела стверджують, що цим справа не обмежилася. Росіяни промовчали про те, що бавовна завітала на військовий аеродром у Курську. Що ж, у членів ПВК Вагнера все ще є шанс на масштабний бунт проти російської влади. Однак він вдасться тільки якщо вони перейдуть на бік росіян, які воюють за Україну, вважає екс-депутат Держдуми РФ, опозиціонер Ілля Пономарьов. За його словами, цей процес вже почався. Якщо вони вступлять в Легіон Свобода Росії, ти смієшся, а цей процес почався. Думаю, скоро буде про це вже відомо. Тоді можуть бути бунти. Ці ж люди, вони ходять стадом, їм потрібні лідери. Один лідер сидить, інший убитий, інших на горизонті на даний момент не спостерігається, сказав він. Він прогнозує, що рівень ненависті серед прихильників вторгнення в Україну до військового керівництва РФ після ліквідації Пригожина зросте. Ні, звичайно, те, що сталося, це потужний удар по всьому цьому Z-руху, і не випадково якісь з них вже писали. Якщо Пригожина дійсно завалили, то все, розходимося. Це звучить смішно, але це так і є насправді. Це середовище буде додатково деморалізоване. Звичайно, воно там отримає додаткову їжу для ненависті на адресу керівництва Міністерства оборони, яке все а тепер ще їхнього кумира вбила. Але робити вони через це зможуть набагато менше, ніж вони могли до того, додав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.